Власне, сьогоднішній захід «Кубок захисника зі стендової стрільби». Ці заходи – це не лише про медалі, про досягнення, це й про комунікацію, про братерство. Ліга нескорених – це перший проект в Україні фізичної та ментальної реабілітації військових, започаткований минулого року Львівською обласною військовою адміністрацією. І бачимо, що це станом на сьогодні один з найбільш успішних і водночас потрібних проєктів.
У нас змагання проходять в найменшій категорії, це вправа 15 мішеней на круглому, 15 на траншейному і 15 мішеней в спортингу. Стріляє група спортсменів, стріляють жінки, категорія жінок і категорія військовослужбовців.
Я багаторазова чемпіонка України. Цього року ми виграли чемпіонат Європи у складі в трап тріо. Взагалі такий захід мені дуже сподобався. Я б хотіла ще, якщо будуть проводити такі змагання, теж взяти участь. Тим більше приймати участь в таких заходах, тим більше буде покращувати сам результат. Мені здається, що, можливо, навіть декому додавить якоїсь впевненості, знаєте, у пострілах, у вистрілах, тим більше нашим військовим на завданнях.
Тут ми представляли нашу частину, наші війська, можна так сказати. Було хвилювання, звичайно, того що тут була боротьба. Ну, я вважаю, що ми досить добре представили нашу частину, тому що в нас є і перше місце, і друге, оскільки в нас періодично проводяться стрільби. Ми показали хороший результат.